Ушинський Костянтин Дмитрович. Бджоли та муха. Якось пізньої осені видався гарний день, який навесні не часто трапляється. Свинцеві хмари розсіялися, вітер ущух, сонце виглянуло і дивилося так ласкаво, наче прощалося зі збляклими рослинами. Викликані з вулика світлом і теплом волохаті бджілки з веселим дзижчанням перелітали з травички на травичку. Не за медом, його вже ніде було взяти, а так собі, щоб повеселитися та розправити свої крильця. Які ж ви дурні зі своїми веселощами, сказала їм муха, що сиділа, похнюпившись на травичці й журилася. Хіба ви не знаєте, що сонечко виглянуло лише на хвилинку, і що, напевно, сьогодні ж почнеться вітер, дощ, холоднеча, і нам усім доведеться погинути? Зум-зум-зум, навіщо ж гинути? Відповіли мусі веселі бджілки. Ми повеселимося, допоки світить сонечко, а як настане негода, сховаємося у свій теплий вулик, де в нас з літа припасено багато меду.